Я тут буквально днями передивився лекцію Тамари Ейдельман, яка називається, зараз скажу, «Война в истории русской культуры». Да, я з нею погоджуюсь на всі 100%, що справді війна сама по собі, це, як тепер от сказали, головний тренд російської літератури, російського кіно і російської культури загалом, включно з радянським періодом. Ви ж згадайте, от, що ми вчили там зі шкільної, з інститутської програми «Война и мир», плюс потім кінофільм, знятий Сергієм Бондарчуком, який вважається там світовою класикою і одержав Оскар. Пушкін. А що в Пушкіна? У Пушкіна <laughs> те, що зараз ми тут найбільше проклинаємо, це поема «Полтава», да, про Петра І, ну і інші його твори, так чи інакше пов'язані з військовими подіями. Ви ж пам'ятаєте, як він там ставився до різних там кавказців, туземцями їх називав і таке інше. Лермонтов. Війна на Кавказі — це якби в його літературному доробку <clears throat> головна стихія. Ну і далі, кого не візьми. Олексій Толстой. Про Лева ми вже згадували. Олексій Толстой. Хождення по муках. Який головний твір? Хождення по муках. Громадянська війна. Пьотр Первый. Знову ж відсил до петровських часів, коли все було пов'язано з війною. Війна, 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 війна. Далі. Велика Вітчизняна війна, ну, як тоді її називали, дала, ну, цілу когорту письменників, цілу когорту творів, які теж стали класиками на той час. А, я ще ж забув згадати Шолохова. Тихий Дон. Що таке Тихий Дон? Знову ж таки громадянська війна. Піднята цілина. Це знову ж таки війна, тільки вже на селянському фронті, міжусобна ворожнеча, боротьба за землю, колективізація і таке інше. Це теж війна.
Велика Вітчизняна, як я казав, знову ж таки, хто? Сімонов, Фадєєв, ну, якоюсь мірою наш Довженко, да. Ну, і навіть письменники-дисиденти, там і Некрасов, і Гройсман, і Бек, і багато інших, які теж, ну, писали про цю війну і, власне кажучи, на цій війні піднялись. Ну і включно з нашим Олесем Терентьєвичем Гончаром, шановним, «Прапороносці». Ну і всі, якщо згадати, ну, так би мовити, радянську класику, не тільки літературну, а й кінематографічну, то, ну, це, звичайно, війна. Це війна і війна, війна. Усі фільми там, ну, давайте згадаємо, там, «Взяття Берліна», <laughs> взагалі фільм-карикатура, де навіть вже дійшли до того, що там показано, що Сталін прилітає в Берлін, <laughs> де він ніколи не був. Да. «Взяття Берліна», там, «Подвиг разведчика», «Баллада о солдате», що там ще був, «Живые и мертвые». З цієї класики. Ну, зараз усіх, наверное, кіноепопея «Освобождение», «Горячий снег», «Батальоны просят огня». Ну, все це ж було побудовано на літературних творах того часу. Це знову ж таки, я забув згадати «Молоду гвардію», теж фільм, да. Це знову ж таки Фадєєв, Бондарєв, там, Боголюбов, Сімонов, ну, там ціла плеяда, ціла плеяда цих письменників, ціла плеяда режисерів, де війна, війна, війна. Навіть Афганістан. Навіть Афганістан, і там же встигли навіть прославити війну. Той же Олександр Проханов, якого там називали співцем афганської війни. Да, фільм «Дев'ята рота» із того ж циклу. Ну, от тут війна. І причому, я ж що думаю, що навіть радянська влада, бачите, вона на цьому, <laughs> власне, бренді, так би мовити, війни, вона і трималася. От для Радянського Союзу, особливо для сталінських часів, війна — це був нормальний стан. Нормальний стан. Коли його називають там ефективним менеджером, так, звичайно, ефективний менеджер. <laughs> Ну, де в світі ви ще знайдете такого там якогось капіталіста, в якого б люди працювали за шматок хліба?
А Сталін зумів загнати ще навіть до війни, завдяки Голодомору, загнати людей, молодих здорових людей в шахту, щоб вони там рубали вугілля за кусок хліба. А під час війни поставить навіть маленьких хлопчаків за станок, щоб вони теж працювали за шматок хліба.
Правоохоронці закликають не ігнорувати сигнали повітряної
Так, ясно, що ефективний менеджер.
ракету носії, а
Тому ще раз наголошую, що от для Росії, для Радянського Союзу війна — це був, ну, абсолютно такий нормальний стан речей. І зараз те саме.
Медики могли невідкладно допомагати.
Бо і Радянський Союз, дивіться, у нього були там найсучасніші в світі ракети, найбільше було кораблів, найбільше танків, літаків. Да. І він же ж згинув, <laughs> розвалився не під час війни, він розвалився в мирний час.
Спеціальні лабораторії, де
Так само і сьогоднішня Росія. Аби Росія йшла якимсь нормальним шляхом демократичним, то я впевнений, що вона б давно б розвалилася. Але завдяки війні вона уціліла. Бо дивіться, війна в Придністров'ї, не отдадим, да? Дві війни в Чечні, контртерористична операція, війна в Грузії, війна в Україні нарешті. От завдяки війні вони виживають. Завдяки війні, як не дивно, Росія зберігається.
Кейптауна. Смачні вина і
Там тільки був прецедент, ну, під час Першої світової, коли Володимир Ілліч Ленін закликав перевести війну імперіалістичну в війну громадянську, що йому, власне, і вдалося. Але знову ж таки, завдяки громадянській війні вони й уціліли, вони й вижили і знову сколотили цей Радянський Союз. Так і Росія сьогодні. Аби вони розвивались мирним демократичним шляхом, ну, я так думаю, що сьогодні б одвалилася б і Чечня, одвалився б і Татарстан, там і Башкирія, можливо, ще якісь би регіони. Тому що це демократія.
Роксолана саме та співачка, яка помимо
Ну, а якщо повертатися до культури і, зокрема, до літератури, ну, ще раз, якщо в когось збереглася там стара бібліотека, скажімо, радянських часів, ну, от передивіться російську класику, і ви зі мною погодитесь. Передивіться.